двадцять першого вересня ввечері в Херсоні пролунала серія вибухів. За словами містян, чутно їх було в різних районах міста.
Так, вчора близько дев'ятнадцятої тридцять п'ять у Херсоні пролунала серія вибухів. За звуками у різних частинах міста були прильоти. Тривали вони десь хвилин двадцять з інтервалами. Спочатку чутно, як щось летить, а потім зривається. Від деяких вибухів здригався будинок і дрижали вікна.
Рос ЗМІ оприлюднили фото і відео прильотів у Херсоні. Чіткі удари завдали по пунктах управління російських військ. Про це повідомила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Ми наносили удари по вирахованих об'єктах окупаційних військ, розуміючи, усвідомлюючи, що і перевіривши заздалегідь, що цивільного населення поруч немає, що вони дослухались наших рекомендацій і не знаходяться там, де зосереджує ворог свої сили та засоби.
Інформація щодо травмованих серед цивільних уточнюється, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Орки дійсно вони готують провокації. Після того, як вони оголосили цей референдум, у них на меті зробити негативний такий імідж і З С У, і української влади, тому вони можуть зробити якусь криваву провокацію. Тому дуже обережно сьогодні нашим людям необхідно себе вести, а в дні проведення так званого референдуму взагалі знаходитись вдома.
Юрій Соболевський закликав херсонців намагатися бути якомога далі від потенційних військових цілей. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.